Казав покойний отець, секретар наш, на кладовиську всі лежать і ніхто не свариться. Це живі сваряться, бо сатана сіла. А там ніхто не свариться, всі лежать, то не можна ділити сьогодні живі, ні живих, ні мертвих. І те, що зробило СБУ, отця Анатолія. Те, що зробили ті люди, то смертний гріх, який ляже на їхні роди. А потім ми будемо казати, чому такі нещасні, а чому будуть страдати дітки? А що будуть страдати тоді онуки? І будемо казати, чому ми нещасні, а нещасні тому, що потьмарила сатана розум і люди подуріли. А ви, дорогі мої браті і сестри, не думайте збережіть віру своїх дідів і прадідів, бо ви, поліщуки, і я родом не звідси. Я 30 років назад присланий до вас Бог спасати полісся. Мені би щотирок сімдесят. Я вже тут ляжу, но віру міняти не буду. І ви не міняйте. Все політичне спливе, а ви повинні остатися чесними пред Богом, скільки нам вже осталося, особливо тим людям, які старші по віку, скільки нам осталося. Хіба перед смертю Бога міняють? Тому, то домітни мої, коли сьогодні читалося це Євангеліє, то воно читалося для нас з вами. Щоби розуміти нас, щоби на прикладі Христа показати, що не можна гнати.